Видавництво NORA-DRUK. Муа Гернґрен. "Розлучення". Роман. Переклад зі шведської Наталії Іваничук. Коли він нарешті зателефонував, його голос був цілком спокійним, ніби щойно вийшов з роботи і питав, чи купити щось по дорозі додому. Туалетний папір або молоко? Ніби й не кошмарив 10 годин власну дружину своєю відсутністю. «Це я», – сказав діловито в слухавку. «І ти аж тепер дзвониш? Ти спала?» «Що? Я тебе розбудив?» Я очей не склепила всю ніч. Це не зовсім правда, але було відчуття, ніби і на мить не задрімала. Окей. Ні, зовсім не окей. Де ти? У Фредді. Хіба не можна було зателефонувати і попередити мене? Я ж ось телефоную. Я годинами тривожилася. Його незворушний голос, мов кропивою, під'юджує її злість. Жодного каяття, мов би не сталося нічого особливого. Просто зник на деякий час, що тут дивного. Ми випили пива, потім поїхали до нього додому, сиділи і розмовляли. Чому ж ти не відповідав на мої смс? Не мав бажання, мабуть. У голові Беа наче сталося коротке замикання. Що в біса він говорить? Не мав бажання? Що ти собі думаєш, чорт забирай? Ніклас мовчав, мов би чекав на продовження її тиради. Мав би розуміти, що я хвилююся. Я думала, з тобою щось сталося. Зараз він мав би попросити вибачення, давно мав би, але не просить. Ти досі п'яний? Ні. То відповідай. Що ти хочеш почути? Пояснення і вибачення. Спершу тобі начхати на квитки до Готланда, а тоді зникаєш на цілу... У слухавці раптом запала мертва тиша. Що? Він поклав слухавку посеред розмови? Що він собі гадає? Він мав би впасти на коліна перед нею і благати прощення, обіцяти золоті гори, присягатися, що такого більше не повториться, як завжди, коли відчував свою провину. Звичайно, у них обох купа вад, але жити в шлюбі – це кохати одне одного, незважаючи ні на що. Важливо вміти попросити вибачення за безглузді вчинки. Так досі й було. Але цієї миті ні каяття, ні вибачень. Як і вчора, коли вони сварилися про втрачені квитки на пором. Замість визнати свій недогляд і запобігливо махати хвостиком, він накинувся на неї, чорт зна що. Беа негайно передзвонила. Їй м'яким голосом Нікласа відповів автовідповідач.
Ви зателефонували Нікласові Стєрне. Надішліть СМС або залиште повідомлення. Їй від несподіванки аж дух перехопило. Ніклас вимкнув телефон? Навмисне? Ні, це неможливо. Мабуть, сіла батарея, а він роззява, як завжди, не мав із собою зарядки. Він не міг кинути слухавки. Б розшукала в списку контактів номер телефону Фредді. Почулися гудки, але Фредді не відповідав. Розлючена і спантеличена, вона швидко набрала нове повідомлення Нікласові. «Подзвони, що відбувається? Я нічого не розумію. Що ти собі надумав? Відповідай». А тоді послала ще одне СМС Фредді. «Попроси Нікласа зателефонувати мені. Негайно. Дякую». Вона бачила на екрані бульбашки. Фредді щось писав, мабуть, не міг або не хотів розмовляти. Б нетерпляче чекала, та ось бульбашки зникли, відповідь так і не надійшла. За рік перед тим. Клініка Солентуни. Травень 2015 року. Поїздки автомобілем на роботу і з роботи відбувалися на автопілоті. Вулицею Вальгаллавеген до Ролсагстюль, а тоді майже весь час прямо на північ по шосе Е4. 2 милі від дверей до дверей займали йому десь півгодини. Звісно, якщо без заторів, як це часто бувало. Тоді поїздка слимачим ходом могла розтягнутися на годину чи більше. Відстань не ставала йому на заваді. Не те, щоб робота в клініці Солентуни сприяла підвищенню його професійного статусу. Однокурсники, яких він час від часу зустрічав, вибралися на значно вищі щаблі кар'єри. Як, скажімо, Нільс Альмквіст, головний торакальний хірург в Каролінській клініці, або Карін Лаге, яка захистила кандидатську дисертацію і зробила міжнародну кар'єру в сфері біотехнологій. Іноді він відчував сором, що йому бракує драйву, який, здавалося, мали його давні приятелі. Не можна сказати, щоб Ніклас був цілковито позбавлений амбіцій. Йому ж пощастило здобути медичну освіту і виконувати клінічну роботу. Може, йдеться про певний страх? Може, він боїться зазнати фіаско? А може, його цілком задовольняє те, що він робить і де це робить? У педіатричному відділенні Солентуни. Ніклас під'їхав до клініки, завернув на автостоянку. Будівля клініки негарна, але, на диво, викликала в нього теплі відчуття, майже любов. Маленький надійний всесвіт, де йому відведено своє місце. Ніклас ще трохи посидів у Вольво, а тоді відстебнув пасок безпеки і виліз із машини.
Повітря досить холодне, хоч на дворі вже середина травня, йому мерзнуть голі ноги. Замість рушити до входу в клініку, він побіг підтюпцем у протилежний бік до бухти Едсвікен, невеличкої оази зовсім поруч. Не було ще й шостої, 2 години до прийому першого пацієнта, але він прокинувся близько 4-ї ранку. Лежав і прислухався до дихання Беа. Якщо в чомусь і заздрів їй, то в здатності міцно спати. Ніклас біг стежкою понад затокою. Кросівки Хока з додатковою амортизацією м'яко торкалися жорстви, проте кожний крок усе ще відлунював у колінах. Підтримання фізичної кондиції лише на користь. Якби не хворі суглоби, міг би пробігти марафон. Однак пробіжка не принесла сподіваного полегшення. Ноги важкі, мов бетон, а думки, яких намагався позбутися, далі не давали йому спокою. Потоки страхів та проблем, більших чи менших, хаотично гарцювали в голові, змінюючи одні одних, і ще до того, як він встигав знайти якесь рішення. А якщо йому оголосять догану? Якщо інспекція соціального захисту і опіки продовжить службове розслідування? Якщо батьки Ловіси звернуться до преси? Чому він сам себе мучить? Він же знав, що не вчинив ніякого службового переступу. Але знав і те, що міг у дечому вчинити інакше. Що він оступився. Можливо, Беа мала рацію, і йому треба перевестися у Софію. Відомо ж, що заяви батьків ніхто не сприймає серйозно. Йому пропонували керівну посаду в престижній клініці в Лільягнскугені, недалеко від дому. Вища платня. Звісно, і відповідальність більша, але й більше перспектив. Чому він вагався? Боягуз, як казала Беа. Боїться не впоратися? Це ж для нього чудовий шанс. Шанс для всієї сім'ї, тут вона мала рацію. Перед ним відкриються широкі можливості. Вони зможуть взяти той клятий кредит, відремонтувати кухню, влітку помандрувати з дівчатами у В'єтнам, про який він давно мріяв. Кредит. Вони на межі виживання. З вищою платнею зможуть осилити кредит, якщо, звісно, відсоток не буде захмарний. Але чому мав би бути надто високим? Ясно, що вже ніколи не повернуться шалені відсоткові ставки 90-х. І ще одна розмова з Генке про позику не входила у його плани. Чорт. Він не хотів думати, лише бігти.
Ніклас звернув з доріжки на вибоїсту стежку. Ігнорував різь у колінах. Змушував литки штовхати тіло вперед. Ну, ось тепер неможливо думати про щось інше, окрім як витискати все до межі зі свого 50-річного старечого організму догори схилом по кам'яних брилах біля води. Раптом грубий кросівок застряг у коріннячі, і за частку секунди він полетів плазом додолу. Навіть не встиг збагнути, що сталося, як уже лежав у чорничнику з вивернутою під прямим кутом щиколоткою. Ніклас голосно скрикнув.